До нашої розмови доєднується Антон Діденко, адвокат, який зараз проходить конкурс на посаду судді. Доброго вечора, пане Антоне.
Добрий вечір.
На якому етапі ви зараз проходите конкурс на посаду судді?
Я перебуваю на тому самому етапі, що і решта його учасників, тобто це резервісти, особи, яких включено, яким виставлено бали за іспит в межах конкурсу. Ну, іспит в себе включає написання роботи, практичне судове рішення і тестування. За результатами цих двох частин конкурсу нам виставлено сумарний бал, і з цими балами включено до переліку резервістів. І з цими балами ми маємо виходити до конкурсу, тобто претендувати на заняття посад в конкретних уже судах, залежно від того, хто скільки набрав балів. Тобто така, ну, конкурс оголошений, він, ну, планується на грудень місяць його фактичне проведення.
А, тобто є вже конкретні дати, це грудень місяць. Я правильно вас розумію?
Вища кваліфікаційна комісія запланувала проведення даного конкурсу. Це 15 грудня, ну там резервні дати до 20-го, здається, ніби там він має відбутися.
І це вже завершальний етап у відборі, чи буде ще щось?
Принаймні зараз так заплановано.
Власне, яка ситуація зараз?
Ну, це, скажімо так, основний етап у доборі. Після нього особа вже має отримати рішення Вищої кваліфікаційної комісії щодо рекомендації про призначення на посаду судді в конкретному вже суді, тобто предмет на посаду. Але далі ще Вища рада правосуддя розглядає це питання, і після цього Вища рада правосуддя надає рекомендацію президенту для призначення, і президент своїм указом має призначити безпосередньо вже на посаду таким чином. Ну, це, звичайно, все не в один день відбувається.
Зрозуміло. Ну, очевидно, і ще десь приблизно, я так розумію, рік ця процедура може тривати в часовому проміжку.
Дуже по-різному. Минула група конкурсантів, які проходили добір, там частину людей призначили буквально набагато швидше, ніж рік. Дехто набагато більше, ніж рік чекав призначення.
Угу, зрозуміло. А у чому ви бачите проблему кадрового голоду в судовій системі станом на зараз?
Тому тут дуже по-різному. Ну, ви знаєте, мені навіть складно буде вам відповісти, тому що це політичне рішення проведення добору. Да? Це він або проводиться, або не проводиться. Ну, в принципі, всім відомо, що добір на посаду судді – це дуже специфічна процедура. Вона оголошується відповідним рішенням Вищої кваліфікаційної комісії, як уже я зазначав, беруть участь в ній Вища рада правосуддя, і це багатостадійна процедура, тобто це не один іспит, це як мінімум два іспити, проміжне навчання із проміжними теж іспитами під час навчання, проходження спеціальної перевірки, проходження психологічного тестування.
І всі ці етапи, вони навіть при штатному режимі мають займати, ну, доволі значний період часу. Це, ну, за умови швидкого руху, думаю, десь приблизно рік як мінімум. А з урахуванням навчання в Національній школі суддів, яке має тривати 9 місяців, це навіть більше. Але справа в тому, що дані добори проводяться не також і дуже часто. Щоб оцей добір, в якому я беру участь, його було оголошено в 2017 році. Тобто початок цієї ситуації, коли я подавав документи, перший пакет, це був осінь 2017 року.
А суддею якої інстанції ви би хотіли стати?
Ну, щоб розуміти. А до цього... А я можу в межах цього добору стати суддею тільки першої інстанції. Окремо проводиться добір до апеляційних судів і, звичайно, до Верховного, до вищих спеціалізованих, це окрема процедура.
Угу.
Ну, тобто тут тільки перша.
Зрозуміло, дякую. Дякую вам, пане Антоне, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. І успіху вам у вашій нелегкій праці.
Дякую.
Сподіваюся, що все ж таки воно закінчиться успіхом і ви станете суддею першої інстанції, як ви того і хочете. Антон Діденко, правозахисник, адвокат, був з нами на прямому зв'язку.
Дуже дякую.